Вітаю, друзі! Ви на каналі Зелень, мене звуть Олександр, і тут ми будемо з вами готувати просту і корисну їжу. Під простою я маю на увазі їжу, яку необхідно недовго, швидко готувати, без купи різних процесів, які необхідно контролювати, щоб просто взяв з того, що під рукою є, і приготував собі смачненьке собі і своїй родині. А корисною я вважаю їжу, яка при правильному раціоні харчування і здоровому, звісно, способі життя нестиме тільки користь нашому організму. Ми готуватимемо без цукру, без м'яса, без яєць, молочних продуктів. Інколи, можливо, дозволятимемо собі якісь окремі з молочних продуктів. Тобто так, ми будемо готувати веганські страви, рідше вегетаріанські, можливо, з додаванням того ж таки сиру. Оскільки у нас це перше відео, а вступ трохи і так затягнувся, то пропоную переходити безпосередньо до приготування. А будемо готувати ми сьогодні страву, в якій я найбільше впевнений, яку я часто готую собі, своїй родині, ми всі дуже полюбляємо, це грибна галета. Це страва, яка відповідає всім наведеним вище критеріям, тобто вона проста в приготуванні, корисна і з молочних продуктів там є тільки твердий сир. Тож, які в нас будуть інгредієнти? Для приготування нам знадобляться гриби гливи, цибуля, морква, сир, в моєму випадку це сир сулугуні, борошно в нашому випадку знову ж таки це спельтове борошно, сіль, перець, куркума і псиліум. Псиліумом ми замінимо яйце, яке могло б скріпити нашу начинку. Якщо вас цікавить точна грамовка всіх інгредієнтів, не переживайте, я їх всіх зважив на точних вагах, і ось ви можете з нею ознайомитись. І, друзі, оскільки сіль є дуже важливим інгредієнтом нашої страви, я дуже і просто наполегливо раджу використовувати саме цю українську сіль, тому що це не просто сіль, це міць. Використання такої солі – це ваш вклад у нашу загальну перемогу над ворогом. Тож, нарешті почнемо.
Розпочинаємо приготування нашого тіста. Беремо спельтове борошно, трохи кип'яченої негарячої водички, щоб не обпектись, трошки оливкової олії, сіль і починаємо все перемішувати.
Якщо ви відчуваєте, що суміш прилипає до ваших рук, ще додаємо трохи борошна. Якщо ж ви відчуваєте, що суміш досить тверда, чого не має бути, потім ви в кінці побачите необхідну консистенцію, просто додаємо трошки більше водички.
Ось в кінці у нас виходить таке тісто м'якеньке, яке не пристає до рук, досить пружне. Наше готове тісто ми викладаємо на харчову плівку і даємо йому трішки відпочити. Рівно стільки, скільки ми будемо займатися начинкою.
А приготування нашої начинки ми починаємо з того, що дрібненько нарізаємо моркву. На пательню додаємо масло гхі, розігріваємо пательню і в розігріту пательню додаємо нашу порізану дрібненьку моркву. В цей час займаємось цибулькою, теж дрібненько нарізаємо. І нарізану цибульку додаємо до моркви. Гарно їх перемішуємо. І поки готуються наші овочі, переходимо до грибів. Теж якомога дрібніше нарізаємо. Нарізані грибочки додаємо до наших овочів і ще раз все дуже ретельно перемішуємо. Слідкуємо, щоб наші овочі гарно приготувались. І поки вони обсмажуються на пательні, натираємо сир на середній терці. Додаємо приправи, починаємо з солі, додаємо перець, куркуму і ще раз все ретельно перемішуємо. Нашу готову начинку пересипаємо в миску, додаємо подрібнений сир, додаємо псиліум і тепер гарно все перемішуємо. Ось і готова наша начинка.
Що ж, а з тістом у нас все дуже просто. Викладаємо його на підготовлений противень. У мене він круглий, але це не обов'язково. Може бути і прямокутний звичайний.
От. Застеляємо його пергаментом, наше тісто, і зверху ще один шар пергаменту. Трошки розминаємо. І тепер починаємо працювати скалкою, поки тісто наше не стане дуже тоненьким. Ось що у нас вийшло. І тепер сюди ми можемо викладати нашу начинку, яка вже якраз встигла охолонути. Викладаємо по центру. Трошки її розминаємо, щоб вона була не така висока. Формуємо невеличке коло. І тепер будемо загортати краї. Все це теж дуже просто. Це вам не вареники ліпити і не пельмені. Тут все набагато простіше. І ось, вчинивши таким нехитрим чином, маємо ось такий гарний результат. Досить все просто. Все, а тепер відправляємо нашого красення у розігріту на 180 градусів духовку хвилин на 45. Але наглядаємо за ним. В основному дивимось його готовність по верхівці, по начинці. Дивимось, щоб не пригоріло.
Після того, як витягнемо пиріг з духовки, йому необхідно дати трошки відпочити, щоб він трошки охолонув, після чого ми вже можемо його спокійно нарізати і смакувати. Повірте, це дуже смачно.
Отже, як ви могли переконатись, все виходить просто і доволі швидко. Тому смачного вам, не об'їдайтесь і плекаймо український YouTube.